Всім привіт, друзі, ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде вилазка в Дору. Зі мною сьогодні
Іван, всім привіт.
І ми рухаємося до колії. Поїхали. Бачите, яке красиве сніжне поле. Сонечко світить. Лютий на дворі.
Це з хату в полі.
Ось ми вже в Дорі, такий сильний вітер дує. Таке красиве місце. Шукаємо гарне місце, йдемо по перегону якраз. Зараз така прекрасна пора, коли все замерзло, все рівненьке і дуже гарно робити якісь прогулянки. Ну, так ми і поступили. Зразу вибачаюся за можливу якість відео, того що знімаємо все ж таки проти сонця, а камери у нас не найкращі, тому як вийде, так вийде. Іван зайняв вже місце там. Чекаємо вже півгодини, поїзда нема. Лише тільки що відкрили попереджувальний зелений. Так що будемо сподіватися, що зараз вже приїде. Відбулась дуже дивна річ. Потяг номер шістнадцять Ясіня Харків, он він там їде далеко, прослідував раніше, ніж Ворохта Київ, який запізнюється. Можливо, стався розмін поїздами. Таке інколи буває, так що ми потрапили на цікавий момент. Те, що побачите ви через декілька секунд, ще раз усвідомить вас в тому, що наша залізниця прекрасна.
Так-так, друзі, половинка тепловоза їде задом під пасажирським поїздом. Причини можуть бути різні. Одна з них або поломка, або, не дай Боже, аварія, що швидше всього і стала причиною такого запізнення. Що ми тільки що побачили?
Це піп.
Це, це просто капець. Я, я, я ще не бачив, щоб раком їхала половинка під ПДСом, під ПДСом. Ну, могла статися якась аварія, хоча
Це не дуже гарно.
<laughs> це не дуже добре. Ну, коротше, продовжуємо вилазку.
Ще й під новою ліврею.
<laughs> Вирішив перекусити з Іваном, сіли в кафе. Невеличкий перекус ось. Ай. Що не зробиш для вас, підписники?
Холодно кабе.
Що ж, і рухаємося на наше останнє місце зйомки, напевно. На Д П К Р три. Що ж, друзі, закінчуємо цю вилазку. Це була чудова вилазка з великою кількістю рухомого складу. Навіть була величезна рідкість. Тому всім дякую за перегляд. Зі мною був
Іван Пацан, всім до зустрічі.